В наші нелегкі і буремні часи техніка теж повинна бути максимально стійкою і надійною, аби не підвести у відповідальний момент і не зігнутися під вагою часу. Вона повинна витримати і активний відпочинок, а за потреби бути корисною і в бойових умовах. Сьогодні до мене потрапив броньований планшет від компанії OUKITEL, це модель RT5, і ми сьогодні поговоримо про її переваги, недоліки і про те, для кого і для чого цей планшет. Буде цікаво, тож вмощуйтесь зручніше, але спочатку поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, аби не пропустити наших наступних оглядів. І вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! І розпочнемо ми традиційно з комплектації. Разом з планшетом в коробці ви отримаєте, звісно, що і кабель для зарядки, і блок живлення, і документацію. Це нікого не дивує. З цікавого і незвичного для стандартного пакування техніки це голка для лотка сім-карти. Ну, тобто не те, що вона є, це, безперечно, звична історія, але її форма трошки відрізняється. Про це ми детальніше поговоримо зовсім згодом. А також в комплекті на вас чекають викрутка, декілька маленьких болтів, кріплення на планшет та лямки для кріплення. І це підкреслює те, що даний планшет розрахований і створений не для домашнього використання, а для польових умов. Комплектні кріплення допоможуть фіксувати планшет для транспортування або ж перенесення. Тримаються вони справді добре і надійно, і це може бути корисним як для поціновувачів справді активного відпочинку, так і для військових. Але не єдині кріплення вказують на призначення цього планшету. OUKITEL RT5 захищений по стандарту IP68 від води та пилу, стандартом IP69K від піску та бруду та військовим стандартом MIL-STD від падінь. Тобто створений він саме для складних умов, де важливими є надійність та живучість техніки. Те ж саме стосується і дизайну пристрою. Якщо, обираючи планшет для себе чи для дитини, аби користуватися ним вдома, ми дивимося на товщину рамок і корпусу загалом, на те, щоб він був приємним на дотик і легким в руках, то тут ці принципи абсолютно недоречні, тому що завдання і позиціонування тут кардинально різні. OUKITEL RT5 має прорезинений корпус з величезними бортами на кутах, які берегтимуть ваш планшет Всі можливі отвори тут теж закриті гумовими заглушками, і це стосується і порту USB Type-C, і слоту для сім-карти, і карти пам'яті. Він, до речі, тут комбінований, або дві сімки, або сімка і SD-карта. Ніяких eSIM додатково тут немає, і якраз для лотка з сімкою вам знадобиться трошки видозмінена голка, тому що з одного боку вона загнута. Це для того, щоб ви могли підчепити слот і дістати його. Інакше це зробити не вийде, бо через захисні борти він знаходиться, мається на увазі слот, доволі глибоко. Але все заради надійності, щоб вашу сімку не залило водою чи брудом і не вивело з ладу. Планшет легким не назвеш, важить він цілих 930 грамів, в руках це відчувається, але знову ж таки вага обумовлена захистом і призначенням. Ну, навряд чи ви будете купувати цей планшет дитині, аби вона його точно не розбила.
Ні.
Грані планшету тут рублені і ребристі, тримати в руках його справді зручно, і є відчуття цієї от надійності. Саме таке відчуття і повинен, напевно, створювати захищений планшет. Екран у OUKITEL RT5 має діагональ 10,1 дюйма, роздільну здатність Full HD, і що стосується розгортки, то його максимум це 60 Гц. Я, до речі, в цьому жодної проблеми не бачу. Ну, звісно, що 90 чи навіть 120 Гц виглядатимуть більш плавно, проте і заряд акумулятора вони їстимуть більше. Тому тут такий компроміс. Що стосується якості екрану та наскільки приємно ним користуватися, то це хороший IPS. Щільність пікселів тут 224 ppi, він насправді чіткий і я пікселів не бачу. Немає відчуття цієї бюджетності, коли екран, так би мовити, в постійному розфокусі. Кольори тут теж приємні і дивитися на нього хочеться. Детальних налаштувань екрану тут немає, проте за потреби ви можете обрати один з доступних пресетів кольору. Я користувався в стандартному і горя, чесно кажучи, не знав. Коли ми говоримо про захищені пристрої для важких умов, то не менш важливим пунктом є енергоефективність. Планшет має працювати довго, аби ви постійно були на зв'язку, і тут для цього встановлений акумулятор на 11 тисяч мАч. В стандартних планшетах ця цифра може сягати в середньому 8-9 тисяч, тобто OUKITEL RT5 дає додаткові 20% ємності. Враховуючи, що тут HD-екран і лише 60 Гц, то показники в 2 дні без підзарядки можуть бути для вас цілком реальними. Якщо ви плануєте користуватися ним в подорожі, чи це планшет для військових, то час роботи є вкрай важливим.
Що ж тут по роботі системи, пам'яті і продуктивності? На борту OUKITEL RT5 8 ГБ оперативної та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Цифри, за які не соромно. Додатково можна поставити і SD-карту до 1 ТБ. Процесор Mediatek MT8788 можна скоріше віднести до слабких місць, тому що якоюсь суперпотужністю він не вражає. 12-нанометровий техпроцес, 8 ядер та графічний процесор Mali G72 MP3 – це робочий коник для щоденних справ. Проте до роботи системи тут питань немає. І все це працює на Android 13 версії, без жодних додаткових надбудов у вигляді власних оболонок. Скоріше, навіть навпаки, тут прибрали все, що може вам заважати, і лишили максимально легку систему для роботи. Ігровим він, звісно, що не є, хіба якщо ваша геймерська стеля – це Subway Surfers. А от в умовному PUBG низькі налаштування будуть для вас звичними. Ну і грати тут, чесно кажучи, не дуже то й зручно. Тому цей апарат саме для роботи та зв'язку. Не можу не згадати про камери, вони тут теж є, тож варто зазначити, що обидва модулі, і фронтальна, і основна камери, тут на 16 мегапікселів, прості, але приємні. Чудово підійдуть для відеодзвінків, ну якщо раптом доведеться щось закарбувати в пам'яті планшету, то вони впораються. Художніх знімків у вас не вийде. Це от камера, щоб не забути щось. Загалом в планшетів це звична історія, вони, на відміну від смартфонів, не намагаються здивувати всіх фотоможливостями. Є і вже добре.
Але щоб шо?
Звук тут доносять два динаміки, які розташовані на нижній грані пристрою, якщо рахувати по фронтальній камері. Звучить просто і гучно. Загалом, тримаючи цей планшет в руках, виникає відчуття простоти та надійності. Безперечно, це не домашній планшет, це не планшет для ігор, не планшет для вашої дитини. Він для тих, кому потрібна стійкість та надійність, де треба працювати в надскладних умовах і де техніка повинна витримати і спеку, і холод, і пил, і бруд, і дощ, і навіть сніг. Це прям його стихія. Ви не будете грати на ньому в складні ігри, проте для роботи він цілком підходить, і багато хто може його сьогодні в Україні розглядати як планшет для військових, це щира правда. До речі, цей окітель теж скоро поїде до наших воїнів, і зазвичай в цій частині відео я прошу вас підписатися на канал або ж написати нам будь-який коментар, проте не сьогодні.
Сьогодні, друзі, зробіть донат на ваш улюблений збір, допоможіть силам оборони України, адже завдяки ним ми можемо розповідати вам про техніку та технології. І саме завдяки ним ми з вами знову побачимось у наступних відео на каналі Кібернетики.